До Дня молоді міська рада відзначила найпрацьовитіших та найамбітніших чернівчан. Неформальна атмосфера, жарти та хороша компанія. У дворику Чернівецької ратуші відзначили молодих волонтерів, активістів, акторів та співаків, які долучилися до визначних подій та ініціатив у місті минулоріч. Свою нагороду отримала Анастасія Артенюк, акторка театру студії «Маска» та студентка Чернівецького університету, каже, запрошення на подібний захід не очікувала.
Я неймовірно з піднесеним настроєм до цього поставилась і неймовірно вдячна, що у нас в Чернівцях молодь настільки цінують і настільки заохочують до того, аби можна було творити.
Своїй нагороді здивувався і Микола Гнітко. Зізнається, до останнього не знав, що саме його чекає на заході.
Взагалі мене колеги про це не попередили, вони сказали просто, що буде захід у дворику ратуші, просто потрібно прийти. Тому я взагалі не очікував, що в мене буде нагорода. У мене був мандраж, але якось вдалося з ним справитися. Взагалі приємно було отримати цю нагороду.
Загалом на заході нагородили десятьох амбітних містян, які найактивніше долучались до соціальних, культурних та освітніх проєктів у Чернівцях.
Ми, як департамент, так само бачили, хто наскільки долучається до наших проєктів. Ми підняли статистику, адже ми, коли проводимо заходи, обов'язково відмічаємо, хто долучається, хто співорганізатор, хто допомагає нам. І ця, ця саме молодь брала найактивнішу участь, тому вона заслуговує.
Зазначимо, День молоді в Україні цього року відзначатимуть дванадцятого серпня. Свято покликане підтримати прагнення української молоді до інтеграції у європейську спільноту, утвердження цінностей, демократії та свободи. Максим Берник, Діана Чігак, новини Чернівців, телеканал Сі чотири.